Мої вітання всім, і сьогодні ми знову будемо говорити про живопис. Яка ж тема сьогодні буде? Тебе це має запалювати. Ось так би я це сказала. Про що я хочу вам розповісти? Про свій досвід малювання лимонів. Так, зробимо з лимонів лимонад. Гадаю, цю історію, яку все-таки я вам розповім, вона буде дуже схожа з багатьма історіями вашими. От щось таке створюється у вас у голові, і це ідея, я хочу це намалювати. Для прикладу, як це було зі мною, я хочу намалювати лимони. Це сталося зі мною минулої осені, і чомусь ця ідея про намалювання лимонів у мене заклалася досить таки сильно. Я почала шукати різні натюрморти в інтернеті, фотоматеріал, живопис, щоб все-таки зрозуміти, що саме я хочу намалювати, тому що просто так сказати, я хочу намалювати лимони, воно нічого не дає. Ти маєш точно розуміти, що ти хочеш саме намалювати з цим об'єктом, грубо кажучи, з цим натюрмортом. Що саме ти хочеш? Проблематика була в тому, що я не знала, що я хочу. Я назбирала досить таку велику колекцію різного фотоматеріалу, живопису з лимонами. Я так дивилася, навіть намагалася деякі з їх ескізно малювати олівцем, але це все не виходило, воно не було тим, воно не було тим. От ти малюєш, і потім твій інтерес згасає, і це значить, що це не та ідея. Якщо ти малюєш і твій інтерес зберігається, він просто так от міцно тебе тримає, ти розумієш, це саме воно. Потрібно продовжувати, потрібно розвивати ось цю ідею, ось цю думку. Проблематика в тому, що цього не було, просто-напросто не було. Але вона, ця ідея, була в голові ось цей весь час. Треба намалювати лимони, лимони, лимони. І ось я спробувала зробити свій фотоматеріал із лимонами. Я його зробила, він не весь мені сподобався. І тут я робила фото і випадково зробила його. Ось це фото, що ви бачите. І це фото, коли його переглядала, воно таке, тут щось є, тут щось є цікаве, тут щось є, над цим потрібно попрацювати. Я його відклала, але згодом ця вся думка знову і знову мене повертала до того фото, до тих лимонів. Це вони. Це вони. І потрібно над ними почати працювати. І ти починаєш працювати.
Коли я починаю працювати, я завжди собі ставлю певну мету, що я хочу тут побачити, як я хочу тут попрацювати. Звісно, перше, я ніколи не працювала з лимонами, тому мені важливо знайти те, як їх малювати, от їхню ту шкірочку. Багато митців шукає свої способи, як ту шкірочку відтворити. З допомогою пастозності, з допомогою світлотіньового малюнку і такого іншого. Я хочу створити їх з допомогою світлотіньового малюнку. Пастозна фарба чомусь для мене зараз не дуже діє. І ось, як ви бачите, після невеличкого ескізу з допомогою олівця я закриваю площину фарбами. Тобто, щоб створити е, такий дуже грубий підмальовок з основним баченням світлотіні і розміщенням предметів. Тобто ти бачиш, чи ти правильно розмістила предмети в площині, чи вони гармонійно відносяться відповідно до площини та іншого, чи перспектива працює правильно. Це дуже і дуже важливо. Зрозуміти і побачити, чи перспектива працює правильно, тому що світло-тіньовий малюнок ти будеш далі і далі удосконалювати, відпрацьовувати у всіх наступних сеансах. На першому сеансі важливо це, на мою думку. Як ви бачите, як ви бачите, у мене фон абсолютно чорний, маю зазначити. Я використовую чорну фарбу, тому що чорна фарба – це таке досить таке велике питання у митців. Одні кажуть, ні, чорна фарба не потрібна. Другі кажуть, так, чорна фарба потрібна. На жаль, в своєму досвіді я побачила, що чорна фарба мені потрібна, тому що я не досягаю жодним замісом чи міксом фарби той відтінок, те насичення чорного, яке мені потрібно, тому я використовую чорний. Далі я намагаюся знайти основні кольори і відтінки, як ви бачите, всіх об'єктів, які є на натюрморті, і маю сказати одне: якщо ти маєш вже заготовлені кольори і відтінки, то це набагато легше робити, просто дуже-дуже набагато легше робити. І ось наступний сеанс, я вже намагаюся уточнити всі деталі по світлотіньовому малюнку. Насправді, це досить таки непросто, особливо я досить таки багато працюю над тим, щоб відтворити фактуру шкірочки лимона і досягнути того ефекту, який у мене був на світлині. Досить непросто для мене завдання вийшло, і просто є таке що ти не знаєш точно, до якої ти мети, до якої межі ти хочеш це все доопрацьовувати, тому що є межа реалізму, є гіперреалізм, коли люди переносять зображення абсолютно ідентично, а є просто твій особистий баланс реалізму. Це для мене було досить таки складно знайти ось саме той баланс реалізму. Що я хочу, до якої мети я хочу, до якої степені я хочу над цим працювати. Маю зазначити наступне, що от було мені набагато простіше працювати із своїм фотоматеріалом, тому що він був для мене готовий на сто відсотків. Тобто мені вже не потрібно нічого було додавати, я просто переносила зображення на а, папір. Абсолютно просто. І для мене це було досить таки комфортно і ефективно. Мені не потрібно було шукати якісь там додаткові кольорові відтінки, я дивилася те, що я бачила, і те, що я переношу. І це доказ того, що в тебе має бути дуже якісний вихідний матеріал, абсолютно якісний. Так само, якщо би це створився натюрморт, де ти працюєш із, із натури, то в нього має бути абсолютно прекрасне і чудове світло. Тому що якщо світло буде не те, ти не зможеш над цим працювати і отримувати той результат, який хочеш. Це я кажу зі свого досвіду. Дуже, дуже важливо пошукати усілякі відтінки, не забувати про рефлекси, тому що рефлекс іде від фону, рефлекс іде від стола, рефлекс іде від дошки. Ми не маємо забувати про рефлекси, ми маємо додавати до нашого жовтого кольору відповідні рефлекси інших поверхонь, в які відбиваються світло. Це цілком логічно і правильно. Наступне питання було, звісно, чи і як саме промальовувати ось ту шкірочку. От ви бачите, я її намагаюся знайти з допомогою світлотіньового малюнку. Тут потрібна була би дуже точна робота, вже зараз я дивлюся, дуже точна робота, дуже тонкими кісточками. Проте щось мені не хотілося так занадто точно працювати, а тож я переходжу до обробки доски. Робота з деревом, відтворення його фактури також дуже-дуже тяжке. Все на його я не виділяю багато часу, як потрібно, а воно потрібно, тому що це один з елементів, який дає натюрморту дуже багато що. Але насправді мені пощастило, що моя доска мала дуже багато різних кольорів, відтінків, фактури, і з цим попрацю... попрацювати було дуже цікаво. І результат мене особисто захоплює. Це був виклик, і він був чудовий і прекрасний.
Вже практично останній, як ви бачите, сеанс. Я потрошечки його домальовую, і це вже я змішую титанові білила і цинкові білила з жовтим, щоб надати останні штрихи, самі яскраві. Чому я змішую титанові і цинкові білила? Тому що, на мою думку, це найкращий заміс для останніх. Титанові білила самі по собі занадто яскраві, цинкові білила не мають тої яскравості, які потрібно, а от їхній заміс, мікс для мене найкраще. Останні мазочки, і ось результат готовий. Точніше, лимони готові. Робота з цими лимонами показала багато що особисто для мене. Із тих м, речей, які ти просто-напросто не помічаєш. У тебе може бути ціла верениця ідей, ти можеш хотіти багато що намалювати, але чи ти маєш саме ту ідею, яка тебе буде тримати, чи ти маєш саме ту ідею, яка тебе буде змушувати і мотивувати продовжувати, удосконалюватись і працювати. Можливо, так, а можливо і ні. У більшості випадків, коли ми от беремо так, як я казала на початку відео, ось мені хочеться намалювати лимони, буду брати будь-який матеріал з інтернету, малювати його і втрачати інтерес до того в процесі і буду викидати, грубо кажучи, цей ескіз сміття, це значить не та ідея, просто-напросто не та ідея. Є така різниця, коли ти працюєш над якимось живописом, над якоюсь ідеєю, і ця ідея саме та, яку ти хочеш реалізувати, саме та, яка тебе тримає, саме та, яка тебе запалює. Ти починаєш працювати із помилками, ти їх не сприймаєш як показник того, що тобі важко, того, що тобі потрібно кинути, того, що в тебе не виходить, ти їх сприймаєш як мотивацію до руху вперед. Ти не сприймаєш це як якусь величну катастрофу, ти сприймаєш це як мотивацію до розвитку. В цьому є і різниця по ідеї, по тому, що ти малюєш. Якщо ти не будеш малювати те, що тебе не захоплює, ти не матимеш результату. Воно має тебе захоплювати, абсолютно має захоплювати. Тобто шукати саме те, але ти маєш його знайти. Тобто ідея так, я хочу намалювати будь-що інше, якийсь там пейзаж. От для прикладу, як цей пейзаж. Я хочу намалювати такий пейзаж-картину, але я вже розумію, і особливо після цих лимонів, я розумію одне, якщо я хочу працювати із великою картиною, я маю бути впевнена, що ця ідея вона буде тримати весь цей час, тому що це довга робота, тому що це не просто намалювати картину, потрібно дуже багато енергії і сил і роботи вкласти в неї. Тому я маю ідею цю перевірити, я маю намалювати, я маю спробувати, я маю оцінити результат. Чи тримається мене так сильно, чи є щось тут таке, що буде мене запалювати і мене мотивувати до руху далі. На мою думку, це дуже і дуже важливо ось це оцінити, ось цей запал. Але щоб цей запал ріс, так само, як ми запалюємо вогонь в каміні чи будь-де, у нас може бути іскра, але якщо ми не створимо умови для тієї іскри, щоб вона стала вогнем, ми не досягнемо нічого, вона затухне. Тому над цим потрібно працювати. Над цим всім баченням потрібно працювати. Ідея може бути прекраснішою, але її потрібно знайти правильний вираз, правильний образ цієї ідеї. І вона може бути саме тим фото, яке ви зняли випадково. Вона може бути саме тією. Маю зазначити так, це був навчальний ескіз, це був навчальний замальовок, але ідея в тому, у мене заклалося таке, потрібно продовжувати, потрібно шукати далі. Тобто створити якийсь натюрморт, створити його таким яскравим, створити його більш цікавим і оригінальним. І з цього вийде картина, чудова картина. Ось це важливо. Ідея, вона пережила малюнок. Ідея, вона пережила час. Ідея уже практично сформувалася. І вона змушує рухатись далі. Ось до цього ми всі йдемо, і цього ми всі прагнемо, щоб ідея нас запалювала, мотивувала і рухала. Саме тому подумайте над цим, що якщо є у вас якась ідея, і вона у вас давно, вона не може ніяк реалізуватися через різні там умови, оцінюйте. Цілком можливо, це не те зображення, це не той вигляд, який вас тримає. Пошукайте щось нове, знайдіть іншу дорогу, не зупиняйтесь. І ви знайдете саме те. А ще, що головніше, що під час шляху ось цього пошуку Ви станете кращими, ви знайдете для себе ще більший розвиток. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.